Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 23 червня, 25 рік. Соняшник Армоніка. Ось так він виглядає, начебто красиво. Ось так він йому кабздець прийшов. Бачимо. Повністю, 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 повністю все. Скільки не йдемо, так воно і є. Ось так. І ось так, і ось так один рядок. Тому що тут все у нас нормально. І один рядок, ось цей, через кожних 24 метри. Цікаво, да. От можна було б сказати, все, хана, оце ж ти своїм отим хізалофопом убив соняшник. А я й не спорю. А можливо і хізалофопом, тому що тут якраз ішов слід трактора. Трактор у нас посів у нас на 70, а трактор у нас на 45. І він дуже-дуже тяжко попадає в рядок. Вон бачимо, де ми ось навіть приложили. І я не знаю чому, можливо, якісь ушкодження ми робили і заліз туди гербіцид. Може хізалофоп, може не хізалофоп. Але ось такий один. І саме тільки чомусь один рядок, не знаю, форсунка лила на цей саме рядок. Я не знаю чому. Ось і саме один рядок майже з початку до кінця весь отакий. Так, ушкодження, оце страшно, оце надивишся та й страшно. Ви мені не розкажіть, що це і чому так відбувається. Але це один рядок кожні 20, навіть не кожні 24, але ну, по сліду трактора. А так. Ну, а зараз ми знову проводимо оприскування. Проводимо оприскування. Виїхали ми спрацювати соняшник Армоніка. Це тут, ну тут я скажу, тут усі поля. Кліщ дає на цих полях всіх фермерів, це страшне. Вон, дивіться, що відбувається. Це той, що ми обробляли калініком. Калініком, але воно, бачимо, вище піднімається. І ми, ну, як завжди, знаю, собі збиток, а може і не в збиток, і для досвіду, і для всіх інших. Робимо знову експерименти, знову якийсь інший інсектицид.
Інші норми. Працюємо ми тут. Що ми тут давали? Тому що відео не хочу затягувати. Немає. Там, як я калапуцав оці препарати всі, буде окреме відео, тому що клеїти потрібно, а пам'яті на телефоні немає. Навіть не хочу на паузу ставити, тому що заглючить. Обробляли ми, додали ми на 15 гектар. Це ми зробили розчин 200 літрів, тому що на таку масу 200 літрів навіть мало. Ми сульфату магнію ось такого додали. Ну, два мішка додали ми. Думали підкислити, ну, зроблю то окреме відео, але не підкислило. Так, що ми працювали? Працюємо цимоксил 0,5 кг. Двохкомпонентний фунгіцид, щоб підлікувати. Ну так, захотілося мені, непогано соняшник виглядає, завдатки є і добавили ми підкислювачем, буде окреме те відео, я зроблю його окремим. Підкислювали підкислювачем і робимо лямбда-цигалотрин і імідаклоприд. Лямбда-цигалотрин у нас гарно спрацював на другій ділянці, на рівні з калініком. АХТшний, не знаю, хто там працює АХТшними, а ну напишіть мені, розкажіть, хто працює, чи вам подобається. Мені чомусь не сильно подобається. Ну, можливо, щось я не так роблю. І вирішили ми лямбда-цигалотрин додати імідаклоприд. Імідаклоприд, а я мама мія, імідаклоприд. Гарний препарат. Ми коли по просі займалися сорго в господарстві з батьком, то імідаклоприд прибирав всю тлю, все, це номер один був. І тут ми дали. Дали в нормі 200 грам. 200 грам, 150 там максимально, а ми шурунули аж 200. І от мені цікаво, як поведе себе кліщ, тому що імідаклоприд, він впитується в листя, він навіть коріннями впитується. І гарно повинно на сисних, так сказати, спрацювати. Все, начебто сказав, хотів швидко, щоб пам'ять. Ну і як завжди, ми зробимо експерименти. Зараз ми поїдемо на те поле, там залишок 5 на 5 гектар обробимо. Ну і тут полоску лишимо не оброблену, може велику, а може і невелику. Для того, щоб зрозуміти, чи варто працювати фунгіцидами, також інсектицидами і всім іншим, чи воно того варте. Ми навіть тут, мабуть, так лишимо, щоб ми комбайном побачили по врожайності. От такий гарний кусок, з гектар, мабуть, тут все-таки лишимо. Все.
Ну, такі справи. Отакий соняшник. Отакий кліщ його доїдає. Ну і мені цікаво, мені самому цікаво, ось бачимо, знову таки вийду. От соняшник як соняшник гарний. А тут, де трактор проїхав, ось видно слід трактора. Бачимо. Чому? Що так відбувається? Ну, чому так сталося? Це прямо, прямо, прямо мені цікаво. Тут соняшники все, ось. Соняшники всі нормальні, все спрацювало, все гарно. Все, дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не треба. Щоб нікому не нашкодити, щоб не плакали матері і діти наші горя не знали. Все буде добре, тримаємось.